Діва 23 серпня, 22 вересня. Опис знаку, характер і внутрішня природа діва – це порядок у хаосі, ясність у сумнівах і мудрість у деталях. Вони народжуються з умінням бачити те, що інші пропускають повз очі. Діви – це розумні, уважні, практичні та стримані люди. Вони не люблять шуму і безладу, натомість цінують логіку, чистоту, чесність і стабільність. Їхній характер побудований на поєднанні глибокої аналітичності, скромності, відповідальності та бажання допомагати. Діва – це знак, який мислить серцем і аналізує душею. Призначення діви. Призначення діви – наводити порядок, служити добру та вдосконалювати світ. Це знак, який вчить інших точності, уважності та дисципліні. Вони прийшли у світ, щоб організовувати, структурувати й очищати, розплутувати складне, лікувати та підтримувати, помічати деталі, що змінюють усе, служити людям, справам і ідеям, у які вірять. Діва – це той тихий двигун, завдяки якому працюють великі механізми. Які вони в житті у повсякденності діви, дуже уважні до деталей, акуратні, люблять чистоту і порядок, розумні, мають аналітичний склад розуму, скромні, не люблять хвалитися, відповідальні, завжди доводять справу до кінця, турботливі, але показують це через дії, а не слова, надійні, на них можна покластися в складні моменти. Поряд із дівою життя стає впорядкованим, ясним і стабільнішим. Як діві розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свій потенціал? Діві потрібно 1. Приймати себе такими, як вони є. Діви часто критикують себе. Самоприйняття – перший крок до сили. 2. Використовувати свій аналітичний дар мудро, вони бачать істину в деталях. Це унікальна здібність, яку варто розвивати. 3. Дозволити собі відпочивати, їм важко розслаблятися, але без відновлення вони втрачають енергію. 4. Говорити відкрито про свої почуття, діви часто мовчать. Щирість робить їх стосунки теплішими. 5. Ставити реальні, але значущі цілі, системність приносить їм великі результати. 6. Не боятися змін, хоча діви люблять стабільність, зміни відкривають нові горизонти. 7. Направляти свою доброту туди, де її цінують, вони багато віддають, важливо віддавати тим, хто це справді бачить.